Друзі, всім привіт! Вирішив перезняти відео по плагін гібридному Fusion. Це у нас машинка дев'ятнадцятий рік. Це останній рестайл. У них з дев'ятнадцятого року йшли батарейки вже більшої ємності. На одному заряді мені вдавалось проїхати п'ятдесят два кілометри. В середньому від тридцяти восьми до сорока двох кілометрів проїжджаю. Найменше тридцять один кілометр проїжджав, це було холодно і включалася відповідно по максимуму печка. Після того, як закінчується заряд, то, е, машина споживає в режимі звичайного гібрида, е, в районі чотири з половиною — шість літрів. Це вже знову ж таки від манери їзди, там по місту, по трасі і тому подібне. По пошкодженнях машина мала пошкодження спереді, е, безпека не стріляла, лонжерони всі ціленькі були, радіатори були ціленькі. Значить, ми поміняли, е, телевізор, поставили новий, бампер поставили новий, е, капот поставили оригінальний в колір, підібрали, крило також оригінальний в колір підібрали, і фару замінили на нову, е, на БУ, але оригінальну. По техніці зауважень практично нема. Ми зробили діагностику ходової на вібростенді, то передню праву стойку треба буде найближчим часом вже поміняти. Е, також зробили геометрію, по геометрії зауважень ніяких нема. Тобто технічно машинка в гарному стані. По кузову теж фактично ніяких зауважень нема. Тобто на водійській дверці є мінімальне пошкодження, то ми вже його вирішили не робити. Отут от така от штучка є, і вже там з метра практично і не видно. Так, тут у нас порт зарядки. Машина вже зарядилася. Опа. Ще покажу її всередині. Значить, по комплекту на сто відсотків заряду показує. Показує тридцять вісім кілометрів запас ходу. Так само в середньому тридцять вісім кілометрів з одного заряду проїжджає. Значить, по управлінню тут у нас є управління адаптивним круїзом. Тут у нас є управління, е, з торця, е, щоб можна було включити утримання полоси. Ну, зараз ще поставлю відео, як воно працює. Е, що по адаптивному, що так само тут адаптивне, якщо включаємо. От. Включається, включається, міняємо відстань до машинки. Я зараз вставлю відео, як воно працює на трасі. Спробуємо, як працює круїз-контроль. Включаємо, фіксуємо швидкість, от вісімдесят кілометрів, і він тримає. Трошки підбавимо. І ми собі їдемо вісімдесят кілометрів, збільшуємо відстань до автомобіля найближчого. І ми їдемо вісімдесят шість кілометрів. Якщо перед нами хтось буде їхати повільніше, машина буде автоматично приторможена. Тут ми зараз доганяємо фуру.
Все, машина сама автоматично тормозить. Зараз тільки машини будуть розганятися до вісімдесяти шести кілометрів. Наш автомобіль також буде набирати швидкість. Тобто зараз я педалі не рухаю абсолютно. Машина сама набирає швидкість, сама приторможує. Ну і можна змінювати відстань. Можемо зменшити відстань. От зараз ми трошки набрали розгін, під'їхали ближче до цієї машини. Можемо збільшувати відстань. От машина зараз тормозить і відпускає трошки попередній автомобіль. Можемо ще включити тепер утримання полоси. Так, вони поки що у нас білі, то означає, що їх ще не прочитало. Тобто воно не бачить цієї розмітки. Тут розмітка така не в найкращому стані.
Розпочати день з пізнього сніданку або завершити безлімітом грильованого м'яса. Таке можливо лише у Чураско на Галицькій три
Ну, тут пішла вже краща розмітка. От зеленим засвітилось, то означає, що машина бачить дві полоси. Дуже гарна розмітка. І ми собі їдемо на круїзі з розміткою. Якщо ми перетинаємо полосу, то руль починає вібрувати. Зараз зустрічні автомобілі їдуть. От зараз пробую наїхати на полосу, і мені починає машина сама підрулювати і вібрувати, дергати руль. І жовтим вона засвітилась, коли я на нього наїхав. Управління світлом, включення туманок, автоматичне, ну або е- габарити, або звичайне світло, або виключити. Можна відкрити багажник салону, е- пам'ять сидінь, е- пам'ять водійського сидіння на дві, на дві позиції, чотири склопідйомники автоматичні, управління дзеркалом. Вже поставив е- українську навігацію на нього, хоча працює ніяко, тож зараз ставлю відео, як воно працює. Як на мене, CarPlay краща штука. Тобто можна собі знайти якусь там точку, наприклад, десь там на Чукаріна. І малює маршрут. Все класно.
Please proceed to the highlighted route and then the route guidance will start.
От, а тепер пробуємо ввести маршрут самим. Тобто знайти якусь адресу пошуку. От пошук їхній взагалі ніяко працює. Ой, не треба, не туди. Так, перше, примір вообще зашибись. Їдемо на Москву. Значить так.
Тобто пункт призначення, для прикладу, адреса. Ну, беремо тут у нас що йде, вулиця, наприклад, Скрипника. Да, воно щось не хоче. А. Скрипника. Зверніть увагу, скільки воно ще часу займає. Ага, не знайшло. Добре. Скрипника. Вулиця. Не знайшло. Ну, не знаю, які ще варіанти є, але це, ну, довго і марудно. Тепер зараз я попробую показати, як це все виглядає на CarPlay, на якихось Google картах або в чомусь подібному. Так, тепер я підключив е- CarPlay. І тепер дивимося, як тут, наскільки просто користуватися навігацією. Пошук. Вулиця Скрипника. Особливо,
Вирушайте на південь по вулиці Івана Богуна.
особливо зручно, якщо це за рулем їдеш, оце тайпати довго, підбирати точно, як там воно має бути. А так, воно раз, раз і готово. Тобто це або Google карти, або Waze може бути, там Waze буде аналогічно працювати. Так само є мікрофончик, ну не знаю, чи там зараз дозвіл є. Ну, дозвіл треба на телефоні налаштувати, але буде аналогічно напрацювати. Ну, звичайно, якийсь там Apple Music. Ой, ну це не кажу Apple Music. Десь має бути YouTube Music. О, є YouTube Music. Тобто, як на мене, штатна навігація ставити це гроші на вітер. Якщо є CarPlay, використовувати собі CarPlay і не паритись. Ну, сама мультимедіа Sony, тут більша кількість колонок, ніж звичайних. А далі маємо вентиляцію сидінь. Дуже корисна штука, особливо літом, коли гаряче сидіння, підігрів сидінь є. Ну і тут же управління шайбою. Оця от штучка, єдине, що тут от в салоні саме, саме який такий є нюанс, це от е, кнопочка ручника полізла, але це, я так розумію, їхня хвороба, бо то вже четвертий Fusion і чотирьох в них була та проблема. Машинка гарно збережена. Зауважень так по салону, крім тої кнопочки ручника, нема. Шкіра в дуже гарному стані. Так само люк маємо. Закриваємо, відкриваємо.
І, звичайно, куди без камери заднього виду. То є камера заднього виду, є задні парктроніки. Гібрид, коли включений електромотор, працює дуже тихо, і частою помилкою є, що люди забувають просто, що у них включений двигун, і пробують вийти з машини, навіть коли включений драйв. Тут це продумано, от відкрив я дверки, воно автоматично переводиться на паркінг. Вночі ще гарно все підсвічується, тут де підстаканники, тут де зарядки шахта, в ногах пасажира, водія і передні дверні карти. Можна вибрати колір, там от зараз, наприклад, клацнем зелено. І воно все у нас відповідно стало зеленим. Телефон, звичайно, не передає гарно колір, але виглядає прикольно. Підсвітка біля лючка зарядки показує приблизний рівень заряду. Тобто, коли от зараз повний заряд, то він повністю світиться. Якщо б було менше як сімдесят п'ять відсотків, то світилось би три четверті, менше п'ятдесят відсотків, то світилось би тільки половина, і менше двадцяти п'яти відсотків, то світилось би тільки четвертинка. Так, ще корисна функція — це у нас є автозаведення. От машина включилася, там зараз кондиціонер включиться, прогріється сама машина. Так само можемо її зупинити. І от літом корисна функція — це щоб відкрити всі вікна. Відкривається люк, відкриваються всі вікна, салон провітрився, ви прийшли вже в комфортну машину. І можна аналогічно і закрити з пульта. Закрився люк, закрилися всі вікна. Також зараз в наявності маємо аналогічний Fusion, тільки білого кольору, також дев'ятнадцятий рік, Energy Titanium, шістдесят сім тисяч пробігу. І ще в дорозі маємо звичайного гібрида і плагін гібрид сімнадцятого року. Я ссилочки, е, в описі до відео дам, дам ссилочку, де всі наші машини, які в дорозі, які в наявності є, е, будуть, е, показані.